Вітаю вас на нашій третій ранковій руханці. Зайняли положення ноги ширше ширини плечей, глибокий присід і робимо вдих через ніс. Потягнули себе назад, видих. Вдих. Назад протягнули, видих. Вдих. Назад трішки видих. І останній раз. Вдих. Видих. Добре, підняли руки вгору і робимо скручування нашим тулубом вліво-вправо почергово. Повернулись вліво, руки опустили паралельно підлозі. Повертаємося у вихідне положення. Вправо, руки дивляться вгору. Два, три, чотири, п'ять, шість. І звідси ж робимо колові оберти нашими кистями вниз і вгору. Угу. Вниз і вгору. Коли ми робимо рухи вниз, ми робимо коло від себе. Угу. І коли вгору, до себе. І останній раз вниз. Добре. Далі знову ж працюємо з нашими долонями. Затискаємо в кулачок, притискаємо, розкрили. Затиснули, розкрили, затиснули, розкрили. Працюємо п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Взялись в замочок і робимо скручування нашими долонями в одну сторону, в іншу, в одну, в іншу. чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Ручки опустили і трішечки помахали. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. І останній раз вниз. Працює голова, погляд в сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Попрацюємо з нашим плечовим відділом. Руки йдуть вгору. Закриваємо наші долоні біля наших ліктів і рухаємося вниз. Вгору, вниз, вгору, вниз. Відчуваємо дуже добре, як працюють лопатки. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І останній раз десять. Тут же виводимо паралельно підлозі і робимо е, опускання наших долоней. Вони дивляться в підлогу, піднімаємо. В підлогу піднімаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Опустили ручки і знов помахали вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. І останній раз вниз. Чудово. Повернусь до вас боком, щоб ви мене бачили. Робимо згинання в колінних суглобах наших ніжок. Руки ставимо зверху над колінами. І що ми далі робимо? Ми витискаємо максимально грудну клітину вперед і скругляємось. Витиснули вперед, скруглилися. Хорошо, там розкрились у нас е, лопатки. Розкриваються лопатки. Три, чотири, п'ять, вдих, шість, вдих, сім. І останній раз вдих, вісім. Через скруглену спинку піднімаємося, робимо колові оберти у наших плечових суглобах. Два, три, хороші такі, чотири, не лінуємося. Самі плечики там десь не роблять щось своє, да? Ми дуже хорошо їх пропрацьовуємо. П'ять. Розкрили грудну клітину. Шість. Скруглили, розкрили, скруглили спинку, розкрили. Вісім, дев'ять, десять. І тепер в іншу сторону. Вперед. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. У наступній нашій вправі ми робимо колові оберти в нашому кульшовому суглобі. Ми відкриваємо, звертаємо увагу, відкрили нашу ніжку, так, зігнут, зігнута нога в колінному суглобі і закрили, коліно йде до себе. Розкрили, закрили. Опорна нога, коліно зігнуте. Два, три, чотири. Ловимо баланс. Це може бути не так легко, як виглядає, але пробуємо себе тримати. Шість. Носочок натягнутий. Сім. І останній раз вісім. Повернулися. І тепер працюємо з іншою ніжкою. Опорна нога, зігнуте коліно. Розкрились, закрились. Розкрились, закрились. Два. Ловимо баланс. Три, чотири, п'ять, шість, сім, Вісім. Добре. В наступній вправі ми робимо поворот в одну з ніжок. В даному випадку у мене права нога, руки ставимо на пояс. І піднімаємося ніжка, яка позаду, на носочок, опускаємось і одночасно виводимо ніжку, яка попереду, носочок на себе флекс. І працюємо в динаміці. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім і останній раз вісім. Добре. І тут же ми робимо спуск на ніжку, яка попереду, згинаємо в колінному суглобі до тих пір, поки у нас може триматися п'ятка ноги, яка позаду, на підлозі, щоб вона не відривалася. У нас дуже добре витягується литковий м'яз зараз. І повертаємося у вихідне положення. Два. Робимо це дуже обережно. Три. Хорошо. Чотири. П'ять. Корпус тримаємо рівно. Шість. Сім. І останній раз вісім. Добре. І змінюємо нашу ніжку. Ліва нога йде вперед, права назад. І знову ж робимо підйом на, на носочок ніжки, яка позаду. Виходимо в положення, флекс на себе, ніжка, яка попереду. І працюємо в динаміці. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І останній раз вісім. Добре. І далі тут же ми згинаємо колінний суглоб ноги, яка попереду, до тих пір, доки ми можемо тримати п'ятку ноги, яка позаду, на підлозі, вона не відривається. Два, три, чотири, п'ять, шість, ще два разочки, сім. І останній раз вісім. Добре. Є. Зробили махи нашими ніжками вперед, такий буц. Два, три, чотири, п'ять, шість. Класна вправа і на набряки, і на лімфу. Вісім, дев'ять і останній раз десять. І тут же давайте зробимо таку встряску для своїх і сідничок, і для ніжок. Намагаємося ніби п'яткою дотягнутися до сіднички. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре.
Далі ми ставимо ноги ширше ширини плечей і ручки ззаді в замочок. І ми з вами робимо е, такі рухи, коли ми спускаємося вниз і одночасно у нас згинається колінний суглоб. Робимо підйом, колінний суглоб у нас розігнувся, ножка рівна. Тепер переходимо на іншу ніжку. І так само, і працюємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І тут же залишаємося, робимо опускання, боковий випад в одну сторону нашого тулуба і в іншу сторону. Три, чотири, видих, п'ять, шість. І ще два рази. Сім. І останній раз вісім. Добре. Виходимо з позиції, розслабилися. В останній нашій вправі ми з вами піднімаємося на високі підбори. Коліна зігнули, не, не набагато, але так, щоб вам було зручно. Піднімаємо ручки вгору і ловимо баланс. Стоїмо, відчуваємо себе, своє тіло. Стоїмо, знаходимося в моменті, слухаємо своє тіло, ми сконцентровані і водночас розслаблені. Дихаємо. Спустили ручки, ножки вниз. Я вас вітаю, ми з вами завершили третю ранкову розминку, третю нашу ранкову руханку. Ви великі молодці, дякуйте собі, дякуйте своєму тілу за те, що ви не лінуєтесь і вже почали працювати над собою.